Вітаю, друзі! В цьому відео я хочу донести основну думку. Бажання. Встигайте жити, встигайте наспілкуватися із близькими людьми, встигайте відчувати життя. Не набрати спогадів, а відчувати. Чому набрати спогади, напевно, даремно? Я розкажу, чому взагалі я цю тему вирішив підняти. Я відвідав нещодавно будинок для пристарілих людей. Це був непоганий будинок, але те, що я відчув там, це було, воно мене зруйнувало просто. І перше хочу сказати про свої почуття, відчуття. А насправді я побачив багато людей, які були в різному стані. Хтось із деменцією, хтось у возиках, таких е- колісних кріслах, хтось, бо не може пересуватися, хтось дуже слабенький, це старенькі чоловіки, жінки, переважно одинокі. Вони живуть і в них в кімнатах, і в них в кімнаті є фотографії з минулого життя, старого життя. Ви знаєте, це дуже моторошно дивитися, коли заходиш в кімнату, а у кожного є своя окрема кімната, з душем, туалетом, умови прекрасні. В кімнаті ліжко, таке медичне, але облаштоване як нормальне. Медичне чому? Тому що на медичному ліжку, ви знаєте, що може підніматися автоматично. Це для полегшення догляду за людиною, коли вона вже так дуже в слабенькому стані. От. А все інше – це те, що або нові меблі, якщо у людини немає, або її старі меблі, може комод старовинний. Я був у різних кімнатах, у різних е, жителів цього закладу. І от бачив у одної жінки такий прямо старий-старий комод. Він не цінний, просто старий. І у іншої також само. І ти розумієш, що це підведення підсумків життя. Люди забрали все, що могли з минулого життя. І з усього, з усього, от у них є цей комод, стіл, якийсь стілець, фотографії. А, вони слабенькі. Хтось, як я е, кажу, на візочку, в колісному кріслі, хтось слабо пересувається, але пересувається. Але вони ж не можуть поїхати кудись на озеро, вони не можуть полетіти кудись, в них просто немає сил. У них немає сил навіть собі приготувати їсти. Тому я й кажу, їдьте у відпустку, не відкладайте її. Їдьте кудись в мандрівку, не відкладайте її, живіть.
Можливо, у кількох з них немає вже пам'яті, вони не пам'ятають, а у когось є. І от уявіть собі, ви сидите, у вас є пам'ять, у вас є думки, у вас є розум, а у вас немає сил. Просто немає сил. І коли ти молодий, ти е, ще можеш собі намріяти. От я був е, юний, можна сказати, орел, і в мене було, була паралізація після операції сильної руки. Півроку рука не, просто не рухалася від плеча. Так от. І все одно я проходив реабілітацію, кілька разів був на е, водолічебниці цій, і у мене були думки, ну колись я одужаю, бо мені скільки там, двадцять років, двадцять п'ять. І навіть коли люди після поранень там страшних, вони думають, ну все, там дадуть протез, я з протезом якось навчуся. І це важко, це складно, але от у мене була така ситуація з рукою паралізованою, і все одно в мене були думки, а коли тобі вже багато-багато-багато років, і ти вже не можеш не тому, що ти не хочеш, не тому, що нема грошей, а тому, що ти вже не зможеш. Тобі дадуть протез, тобі дадуть щось ще, а у тебе нема сил. Просто сили покидають потрошку. Тому я й кажу, треба жити, поки є життя. І, по-перше, у мене було таке враження, вони живі люди, да? Але враження, от, що вони вже приготувалися до завершення цього земного шляху. Вони от зібрали все, що є, три фотографії, якісь там спогади, комодик. Більше їм нічого не треба, вони більше не будуть мріяти купити будинок біля моря, бо вони там не зможуть просто пересуватися. У них тут є догляд, їм готують їсти, за ними прибирають, миють їх, перевдягають їх, під ручку ведуть кудись, везуть на візочку. Все, і вони вже більше ні про що не мріють, у них немає вже мрій, у них немає сподівань. Це підготовка до завершення життєвого шляху земного. І, і ти це відчуваєш, ти заходиш, і ти це відчуваєш, воно пронизує ця атмосфера. І ти розумієш, Боже, треба жити, зараз Бог дає сили, треба жити. Дає Бог зараз сили, тобі не вісімдесят, а сімдесят п'ять. І це добре. Тобі не дев'яносто, а вісімдесят. І це добре. Тобі не п'ятдесят, а сорок, тридцять, двадцять п'ять. Це подарунок. От, знаєте, можна все купити, щось дістати, не можна життя додаткове. І от ти відчуваєш оцей жах Але е, я поділився з знайомим, який працює вже багато місяців в такому закладі. Я там не буду працювати, але я поділився просто, от, що я відчув. Він сказав, що він відчув те ж саме перші дні, а потім він зрозумів, наскільки це чудово, що існують такі заклади, де про людей піклуються, де їм допомагають в усьому, поруч з ними і медичний персонал, і доглядовий, і якось їх розважають, у них різні заходи, навіть свята їм влаштовують. І, по-перше, там люди реально отримують допомогу медичну, цілодобову, і навіть туди вони їдуть від родин. Я сьогодні не засуджую родини, але просто розказую про те, що буває в світі, в житті, і родини, можливо, не можуть забезпечити людині постійний такий догляд, нагляд, а там їй це забезпечують, і вони їх навіщають. І, в принципі, ці люди, як мені пояснив це мій знайомий друг, вони щасливі, тому що у них є реально нагляд, догляд, і вони щасливі. Звичайно, я впевнений, що думки там у них нещасні бувають, але вони їх потроху покидають. Це не сарказм, а правда життя, сувора. От. І тому а, я трошечки так заспокоївся. Друг пояснив, що ці люди отримують, ну, максимум піклування і догляду. Навіть коли вони вже втратили свій розум, пам'ять, нікого не впізнають, але от організм живе, тіло живе, і цьому тілу потрібне піклування, щоб його помили, нагодували, бо ну, воно живе. Хоч там уже немає пам'яті, воно вже нікого не впізнає це, це тіло, цей, це чоловік чи жінка. Вони вже просто живуть як от рослинки. На це шкода дивитися. І все одно я зрозумів, що дійсно такі заклади це добре, там дають піклування, і бувати в них це добре, і допомагати піклуватися про таких людей це не тільки благородно, а, напевно, Богом благословенна справа. Але ще раз хочу сказати, друзі, наштовхую тільки на одне. Живіть цим життям. За вас його ніхто не проживе, ваше життя. Вам ніхто друге життя не подарує, якщо ви його просто витратите невідомо на що. Кожному дається своє окреме життя.
І, напевно, Бог не просто так від'єднав кожну людину від всіх. Ми не прив'язані. Там кажуть про соціальні зв'язки, це неправда. Ми е, не прив'язані ні до кого. І за вас ваше життя не, ніхто не проживе, і ви не відчуватимете, якщо хтось поїде кудись, і ви не відчуватимете себе там. От ви поїхали в Японію, а я відчуваю себе, що я в Японії. Ні, друзі. Я відчую себе в Японії, коли я поїду сам особисто в Японію. Я відчую смак шоколадки, коли я з'їм шоколадку. Я не кажу зараз про материнські там батьківські інстинкти, що вони так дають дитинці, вони самі щасливі. Ні, я не про це. Давайте чесно, ви щасливі, коли ви відчуваєте, коли ви щось відчуваєте особисто. Тому що життя кінечне. Якщо ви не дуже зрозуміли, що я хочу сказати і хотів сказати, будь ласка, підіть у будинок пристарілих. Ну так, на годинки три. Походіть, поспілкуйтеся з цими людьми, посидіть з ними поруч просто. Побувайте у них в кімнатах. А тоді ще раз передивіться моє відео, і ви зрозумієте, чому я кажу. Встигайте здійснити свої мрії. Встигнете, встигніть насолодитися життям, відчути життя. І встигніть жити. Встигніть відчути життя і наспілкуватися з близькими. Дати їм і собі оцю радість спілкування. Не для спогадів, для цього моменту. Встигніть жити.